Ми, святкуючи свято за святом, наближаємось до розуміння Божого промислу і того, як Бог ставиться до всіх нас з вами. Згадуючи <clears throat> пророка Ілью, ми розуміємо, яким суворим може бути ставлення Бога до людей, до свого народу, до обраного ним народу, бо заблукав, бо потрапив на манівці, бо став поклонятися Богові багатства Ваалу, бо забув істинного Бога Творця Вседержителя, ухилився від правди Його, світла Його. І тому через пророка Ілью посилається посуха на три роки. Таки люди ж гинуть. Люди гинуть, бо необхідно дати їм розуміння, а вони ніяк не можуть зрозуміти. В чому вони завинили, чи куди їм треба йти. Де та істинна віра і яким є їхній Бог, якому варто поклонятися. Суворий Бог. Так, він когось зберігає, але когось і нищить. Жерців того Ваала пророк Ілля вигубив всіх. Вони всі загинули. Ми сьогодні читаємо в Євангелії суворі теж слова.
Один книжник каже: я піду за тобою, куди ти не пішов? А Спаситель йому відповідає: син людський не має де голови прихилити. Тобто, якщо ти думаєш, що ти йдеш за мною до торжества і слави, то ти помиляєшся. Я йду на випробування і страждання, і в цьому житті не маю місця, де прихистили б мене. Друга людина каже: Господи, я готовий піти за тобою, дозволь тільки мені піти поховати батька мого. А тут, як мені здається, одне з найважчих місць в Євангелії, бо суворий Спаситель відповідає: залиш мертвим ховати своїх мерців, ти іди за мною. Як це витлумачити? Щоб думати, що Бог милий, м'який і лагідний. Не милий, не м'який, не лагідний, суворий і вимогливий. Уявіть собі, що почався страшний суд. Ідеш ти назустріч Богові і готовий йти за ним, але позаду в тебе оці проблеми, подібні тому, що треба когось поховати. При страшному суді треба думати, кого ховати, кого не ховати. Та вже пізно. Пізно думати про такі речі. Треба або йти назустріч Богові і за ним, або залишатися із тими, хто приречений на смерть і загибель, і тощо, і тощо. Христос приходить в світ, щоб вести нас до вічного життя. Він відкриває нам врата до вічного життя.
І уявіть собі, що перед цими вратами ти зупиняєшся і кажеш, ні, почекайте, я ще не піду. У мене турбота. Поховати когось треба. Суворість його надзвичайна. І нам треба звикати до цієї суворості. Бо якщо ми будемо вірити тільки в лагідного і милостивого, нам не сягнути ніяких перемог. Він приходить у світ для того, щоб подолати головного ворога людського сатану і подолати смерть другого ворога людського, і подолати людську слабкість, бо людська слабкість і привела в світ смерть. Не ворог роду людського надає нам смерть, а ми самі, піддавшись через слабкість свою спокусі, відкриваємо себе назустріч смерті, а не життю, загибелі, а не вічності. Він приходить для того, щоб це все змінити, щоб надати нам порятунок від нашої слабкості в першу чергу. А якщо ми подолаємо власну слабкість, ми будемо порятовані від смерті в найвищому розумінні. І, безумовно, зможемо подолати і ворога людського, який хоче нашої загибелі більше нічого. Той, хто виходить на таку боротьбу, повинен бути не тільки добрим, лагідним, але й суворим. Так, часом він хоче для нас милості, а не жертви. Але часом його вимоги здаються нам неможливими, бо вони нездійсненні. А ми повинні їх здійснювати.
І от нам перед лицем наших втрат і тої смерті, що зараз так збирає свій врожай багатий, нам треба зрозуміти, що ми не слуги тої смерті, що ми не повинні бути з мертвими, які ховають своїх мерців. Не в тому розумінні, що не треба проводити свого побратима у вічне життя. Треба. Це само собою, тут і питання. Але душу свою, розум свій, почуття своє віддавати смерті і таким чином служити їй, і давати їй поглинати тебе, твою душу, твоє існування. А вона не нажерлива, вона поглине тебе і всіх інших, і буде поглинати і поглинати. Та ні. Хай мертві служать тобі. Ми прагнемо життя. Ми прагнемо життя. Ми з Богом, який є путь, істина і життя. І повинні бути вищими за смерть і за поклоніння їй. Ми повинні не зважати на неї. Вона не володіє нами, вона мить, якої ми навіть і не помітимо, коли будемо вмирати. Бо існування безперервне для людської душі, безперервне існування. І саме так ми тому повинні ставитись і до наших втрат. У тих, кого ми втратили безперервне існування. Тіло треба поховати. Але з цього не треба робити культу. Цьому не треба поклонятися. Поклоніння смерті – це справа мертвих.